Всім привіт! Сьогодні перший день, іде з самого ранку сніг, тане, туманюка, холод. Одне щастя, що немає вітру. День, ну, листопад, одним словом, листопад. В такий похмурий день піднімають настрій. Ось такі вжики. Хто пам'ятає, як я їх знімав хворих. Чесно кажучи, я думаю, не тільки я не вірив, що вони викарабкаються. Вони такі були хворі, на них без сліз дивитися не можна було. А зараз дивіться, всі в очікуванні комбікорму та води. Ось такі кролі. І ось дивіться, іде дощ чи сніг, все тане, зараз я приближу. Висять краплини, камера, мабуть, їх не знімає. Все капає просто на сіно. І кролі не переймаються від слова взагалі. Тут сіно теж під невеличким дашком, але ну, дашок це тільки умовна річ. Веселі, веселі, жирнючі. Ось такі кроленята під відкритим небом. Що листям притрусило, а то і весь дах. Люблять дуже листя горіха. Я не наполягаю, щоб вони його не вживали, але спеціально і не даю. Нутріям тим спеціально давав листя горіха. А це ось зараз дивіться, як вони вилазять із вольєра і їдять мокре листя горіха. Відійду, щоб не пугати кролів. Кролів вже можна випускати на прогулянку, як курей. Так, я навіть не шучу, дійсно. Кролів можна випускати на прогулянку, як курей. Вони нікуди не потікають. Тільки, щоб це робити, бажано тут жити. Я тут не живу, тому їх не випускаю. А якби я тут жив, я б обов'язково випускав би кролів на прогулянку, ось як зараз. Прийшов ранок, відкрив. Вони освоюються точно як курі. Спочатку недалеко, потім все далі будуть забігати, все далі, але із першою тривогою вони прибіжать всі назад додому.
У мене вже був такий досвід років 20-30 тому. Я знаю, це все достеменно, а не просто фантазую. Так, ладно, часу немає. Брись! Трись! Вони всі тікають додому, всі. Так що взагалі-то припасувати я б рекомендував з вечора. Можливо, хто знає, як припасують курей, свіже привезених на подвір'я. Так, щоб це був вечір, погана дощова погода, гидка, бридка. Ось саме в такий час, щоб тварини нікуди далеко не йшли. Хоча я розумію, що припасувати ввечері курей — це зовсім, зовсім не те, що припасувати ввечері кролів, бо <laughs> у кролів вечір це саме, саме ранок. Але все-таки дощ пішов надвечір, і хай вони вийдуть, погуляють, щоб вони знали, що у вольєрі завжди тепліше, сухіше і приємніше, ніж на вулиці. Тож припасуємо. Хай виходять. Півгодини. Півгодини вони обслідують площу у 2 квадратних метра біля своїх дверей. І ось все. Здається, що вони прийшли до тями, зрозуміли, що вони вже на волі і їх загнати начебто у вольєр дуже-дуже проблематично. Зараз я покажу, як це зробити простіше просто нікуди. Достатньо на них гримнути. А ось один дуже обережний навіть боїться виходити з вольєра. <laughs> Такі вони чудні тваринки. А ну домой! Брысь! Брысь домой! Ти чула? Брысь домой! Брысь домой! Та не туди ж домой, дурна ти. Брысь, брысь. Отуда домой, от так. І ви всі. Брысь домой. Брысь домой. Бегом домой. Бегом, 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 бегом.
Все, киш. Вони просто мене не бояться. Погано те, що вони мене просто не бояться. А ну йди отсюда. Зараз я вас навчу себе боятися. Тому що це таке. Я вас навіть загнати нікуди не можу. От так. Іди сюди. Будеш ти в мене дочкою Катей. Ну, вже хоч якась користь <laughs> дізнався, що оце руденьке, це дівчинка. Ось так. Припасувати дуже просто. Кролі знають своє місце точно так само, як і курі. Тільки у мене, із-за того, що я їх уже рік, як вони хворіли, та не рік, а сезон, літа, як вони хворіли, я їх пестив і годував, не трогав, нікого тут не забивав. І вони перестали просто мене боятися. Зазвичай, коли кролі бояться свого господаря, їх відправляють інколи на м'ясо, то достатньо на них просто гримнути. І вони побіжать до себе у вольєр, в сарай, в курятник, крольчатник, ну звідки вони, де вони живуть. А ці бусурмани мене просто не бояться. І заганяти їх, звісно, проблематичніше. Треба зробити так, щоб кролі мене хоч трохи, але ж все-таки боялись. Інакше вони просто бігають мене попід ногами і не розуміють, що їх заганяю в сарай, у вольєр. Ось такі, тож кролів теж можна пасти, припасувати, випасувати. Тільки треба не боятись, експериментувати і знати їхній характер поведінки. Такі кролі цікаві. Так, куди пішло? А ну йди отсюда. Та йди отсюда. Отак, додому. Ні у кого, ні у кого не виникне жодної. Дивіться, як вони п'ють. Ні в одного кроленяти не виникне жодної думки почати тікати чи ще що. Щоб кудись тікати, треба бути не вдома. Звірі зазвичай тікають додому. Так ось, кролі вважають цей вольєр своїм домом, і якщо вони розбіжаться по подвір'ю і почати їх ловити, вони всі прибіжать до себе додому. Ось таке коротеньке відео із життя моїх кролів. Дякую всім за увагу та терпіння.